За яких обставин ваш чоловік колишній викрав Матвійчика?
В червні місяці 23-го року він почав зі мною вести діалог, що він хоче взяти дитину на літні канікули. Але після того, коли він 11 червня забрав дитину, через 2 дня, 13 вже червня, я не мала доступу до дитини. Він мене взяв і заблокував, колишній чоловік Руслан, і я навіть не могла і до нього дозванюватись. Я вже, будучи вагітною другою дитиною, ми їдемо з Миколою, це мій теперішній чоловік, до Хмельницького, приїжджаю в село. Моя дитина була в хаті. Побачив мене через вікно, зрадів, усміхнувся: о, мама приїхала. Дитина сподівалася, що він нормально поспілкується з мамою. От, але, на жаль, ну, не вдалося. Руслан вже прийняв таку тактику не давати мені жодним чином спілкуватися із рідним сином. Після цього я була змушена визвати екіпаж поліції. Просто взяли в мене заяву і поїхали. Я повертаюся до міста Одеси. Я народила свою другу дитину, і я з малесенькою грудною дитиною поїхала до свого старшого сина, до школи. Там вже був Руслан. Він сказав: ти йому ніхто, я тебе ухандохаю. І плює мені при цьому в обличчя. Це було в коридорі в школі. До речі, постійно погрожує те, що він мене то вб'є, то ухандохає, то вивезе мене на Раково. Раково – це місцевий цвинтар в місті Хмельницькому.
За що?
Він каже, що він мені ніколи не пробачить розваленої сім'ї.
О.